Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити розклади на таке питання, яким сьогодні вибухнув інтернет, соцмережі про те, що помер в в'язниці помер Навальний. Ну, я не знаю, як ви на це дивитесь, але я дуже добре розумію, що ця людина – це теж проєкт Кремля. Він грав роль опозиційного лідера. І я коли зробила розклад, коли він після отруєння повернувся з Німеччини до Росії, я тоді робила відео, навіщо він повертається. <clears throat> Він добре розумів, що це таке, але оскільки він має батька своєї дружини як генерала КГБ, ФСБ, немає різниці, то він сподівався, мабуть, на <laughs> якийсь більш легкий варіант, але впевнена, що він <laughs> не сподівався на те, що його вб'ють прямо таки. Хоча після отруєння, чому він не надіявся, що такого не станеться, сподівався, то це може бути, знову ж підтверджується моя теорія про те, що це якась домовленість, що він виконував роль. Хоча виконував, я знову ж таки не дуже впевнена про смерть. Ну, тобто, не будемо порожніх балачки вести, будемо дивитися, чи <clears throat> насправді помер Навальний, чи насправді помер Олексій Навальний російської в'язниці. Ну, де буде багато запитань, мабуть, він не знаходився весь час у в'язниці, це теж могло бути. Тому я запитую тільки так, чи насправді Олексій Навальний, лідер російської опозиції, помер сьогодні? Чи насправді помер Олексій Навальний, лідер російської опозиції? Що це за ситуація про його смерть? Чи це правда, чи це вигадки? Будемо дивитися. Мабуть, це знову якась ІПСО. Там же ж в Росії ніколи нічого не робиться просто так.
Друзі, ну, в мене є сумніви на кшталт цього повідомлення. Тобто, <laughs> ми бачимо, активна, діяльна людина, але дружні стосунки з ворогом. Нібито, да, якісь неприємні всякі відчуття, кошмари, поганий сон, нервовість, таке все є. Ну, по-перше, я тут взагалі не бачу вказівки на в'язницю. Я тут бачу тільки те, що це була вказівку на працю, важку працю, яка не надавала задоволення. І що це? Що це може бути таке, ну, нібито якесь маніпулювання все ж таки. Маніпулювання, і я не дуже можу повірити, що це все насправді так. Добре. Тобто, от цей розклад, на мій погляд, відповідає на моє запитання, чи помер Олексій Навальний, відповідає ні. Тоді я зроблю таке запитання. Навіщо, з якою метою російська влада повідомила про це, про цю подію, нібито сталося? Навіщо? З якою метою російська влада повідомила про смерть Олексія Навального? Яка цель? Навіщо це зробила влада? Чого вона хоче отримати від цього повідомлення? Дивимось. Навіщо російська влада повідомила про смерть Олексія Навального? Ну, так, це можна думати, що це перед виборами. Ну, тобто, взагалі-то я так і думала. Будемо сподіватися, що картки не считали мої думки, але я так і думала, що вони про щось домовлялися, але, ну, власти з Навальним, звичайно, але не домовилися.
Тобто це картка одне значення, мирні переговори, взагалі переговори. А це конфлікт старшого і молодшого. Да? І теж я таку думку допускала, що з'явився хтось інший на цю роль головного російського опозиціонера. І він нібито ще тільки навчається, в нього не дуже гарно виходить. Ну, це може бути, наприклад, той же Надєждін, який намагався зареєструватися на вибори, але потім щось там знайшли якісь помилки нібито в документах, і його не допустили до виборів. Ну, а це ну, така показуха, як завжди в Росії цього багато, що нібито в них демократія. І це показує, що це знову співпраця. Вони знайшли іншого. Хто буде, мабуть, більш зговорчивий, ніж Навальний. Може, Навальний все ж таки щось там вимагав для себе, це дуже амбіційна людина. І зараз, може, його просто вбили медійно. Мабуть, кудись там його і поки що він живий, мабуть, але медійно його вбили, щоб не допускати до нього адвокатів і все таке інше. Ну, взагалі там спецслужби все можуть зробити. Але, ну, ми бачимо, що, як там кажуть, ця іграшка зламалася, несіть іншу. Тобто він чимось перестав удовлетворяти Кремль, і його викинули, знайшли іншого. Мабуть, його насправді не вбили, може бути так, що він живий, але як медійна лічність він зник. Тобто, що ми можемо ще запитатися? Ну, мені здається, більш нема про що запитувати. Ми розуміємо, що вибори відбудуться, вибори знову Путіна, звичайно, і все таке інше. Тобто, друзі, моя думка така, що насправді поки що його не вбили, Навального, але цей персонаж, будемо розуміти, що цей персонаж зник з політичного поля.
І зараз будуть ліпити героя з якогось іншого кандидата. Але для нас це ніякого значення не має для українців, бо Навальний — це майже такий, як Путін, тільки з іншого боку. Бо він колись сказав, що коли його запитували, якщо він прийде до влади, чи поверне він Крим Україні, то він відповів, що Крим – це не бутерброд. Що це ми будемо далі туди, потім повернули обратно, що це таке? Ні, цього не буде. Тобто він такий же імперець був чи є, як і Путін, і всі інші, і, мабуть, 95, 9, 8% росіян є імперці, і їм дуже не подобається, коли хтось там робить якісь зауваження проти Росії. Тобто, друзі, нам своє робити, тримаємось, підтримуємо ЗСУ, гуртуємось, робимо свою справу як можливо краще на своєму місці. І слава ЗСУ, слава Україні!